Mars два – німецька реактивна система залпового вогню. Фактично, Марс є ліцензійною копією американської системи М двісті сімдесят М Л Р С з незначними доробками. Історія її створення розпочалася у вісімдесятих роках минулого століття у розпал холодної війни між С Р С Р та країнами Заходу. На той час у Німеччині вирішили, що бундесвер потребує чогось більшого, ніж просто звичайних артилерійських систем. Німці захотіли потужнішу та більш мобільну зброю, якою можна було б завдавати масованих ударів по ворогу. Головними розробками Mars два займалася німецька компанія Krauss-Maffei. Це доволі популярний і потужний концерн, що спеціалізується на виготовленні військової техніки, в основному бронеавтомобілів. Продукцією компанії користуються у понад тридцяти країнах світу. Здебільшого це країни НАТО та їхні союзники. І от інженери цієї компанії створили Р С З В, призначене для знищення живої сили противника, артилерійських батарей, командних пунктів та складів з боєприпасами. І навіть за потреби можна дистанційно мінувати місцевість. Тож спектр завдань і можливостей цього озброєння достатньо великий. На озброєння Бундесверу Mars два було прийнято у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Фактично одразу її популярність стрімко зросла, і вона швидко почала змінювати старі системи у німецькій армії. Відтоді Mars два пройшла немало модифікацій, покращень та доопрацювань. Mars два – реактивна система залпового вогню. Калібр двісті сорок міліметрів, дальність ураження від сорока п'яти до сімдесяти кілометрів, кількість напрямних дванадцять ракет, час повного залпу шістдесят секунд, час перезаряджання п'ять хвилин, вага установки понад двадцять шість з половиною тонни, вага ракети сто сім кілограмів, екіпаж три особи, максимальна швидкість шістдесят чотири кілометри на годину, запас ходу до чотириста вісімдесяти кілометрів, Ер Ес Зе Ве Mars два сконструйовано на базі Б М П М два Бредлі. Вона має гусеничне шасі, тому легко долає більшість перешкод, що можуть трапитися на фронті. Майже метрову стіну, рови шириною фактично в два з половиною метри або ж метровий брід. Крім того, Mars два може долати і насипи під кутом у тридцять градусів. Як бачимо, прохідність цієї машини непогана, особливо якщо врахувати, що це ер ес зе ве, а не танк чи броньовик, спеціально сконструйований для таких завдань. Німецьке ер ес зе ве складається з пускової установки, змонтованої на гусеничному шасі, некерованих ракет калібру двісті сорок міліметрів, апаратури управління вогнем та транспортної машини. За одну хвилину ця система видає залп у дванадцять ракет. Вони розміщуються у двох пускових контейнерах, по шість ракет у кожному. Самі платформи обертаються, але вони одноразові. Це означає, що після залпу потрібна перезарядка у вигляді двох нових контейнерів. Усі необхідні механізми для цього процесу стоять на тій же платформі. Це означає, що для зміни ракет жодного додаткового обладнання, крім самих контейнерів, не потрібно. Монтаж та герметизація транспортно-пускових контейнерів здійснюється на заводі-виробнику. Перезаряджання контейнерів відбувається за горизонтального положення артилерійської частини. Екіпаж ер ес зе ве Mars два складається з трьох осіб – командира, водія та навідника. Кабіна екіпажу має систему колективного захисту від зброї масового ураження з фільтровентиляційною установкою. У кабіні також розташовується апаратура управління вогнем. Цифрова система управління вогнем дозволяє вести прицільний вогонь на відстані до сімдесяти кілометрів. І це при тому, що залп можна давати різними ракетами. Mars два може працювати кумулятивно-осколковими бойовими частинами або ж касетними. Касетні застосовуються у випадку, коли потрібно дистанційно замінувати місцевість. Такими снарядами можна завдавати удару максимально на сорок кілометрів. Касетна бойова частина складається із протитанкових мін А Т два, розроблених компанією Dynamit Nobel.
Якщо ж говорити про кумулятивно-осколкові снаряди, то вони мають систему самонаведення. Це забезпечує хірургічну точність під час нанесення ударів. Така зброя дає можливість точково вражати цілі, фактично не залишаючи їм шансів на виживання. Вага ракети становить сто сім кілограмів, а дальність ураження – сорок кілометрів. Кумулятивний бойовий елемент пробиває гомогенну броню товщиною до ста сорока міліметрів. Натомість дальність польоту некерованих ракет з кумулятивно-осколковою бойовою частиною становить тридцять два кілометри, а їхня вага – сто п'ятдесят дев'ять кілограмів. Ці снаряди пробивають гомогенну броню товщиною до сорока міліметрів. Крім того, протитанкова некерована ракета забезпечена бойовими елементами, що самонаводяться. Вона розрахована на дальність польоту до сорока п'яти кілометрів. Отже, варто сказати, що касетні та кумулятивно-осколкові – це два головні снаряди, які найчастіше використовуються разом із Mars II. Та якщо говорити загалом, то ця система підтримує аж сім різних снарядів, починаючи від тренувальних з дальністю польоту до дев'яти кілометрів і закінчуючи балістичними ракетами, що вражають цілі на відстані трьохсот кілометрів. Окрім того, варто сказати, що Mars II ще й доволі швидка установка. Час приведення у бойову готовність – дві хвилини. У цьому допомагають автоматизовані системи наведення на ціль та автоматичне визначення позиції ер ес зе ве у просторі. Все, що залишається оператору – відкрити вогонь. Час перезарядки всього лише п'ять хвилин. Об'єктивно, це хороший показник, як для зброї, чия перезарядка вимагає повної заміни двох пускових контейнерів. ер ес зе ве Mars II оснащено новою європейською системою управління вогнем, яка була розроблена компанією Airbus Defence. Це нове європейське програмне забезпечення, створене саме для такої потужної та сучасної зброї. Варто зазначити, що ця система управління вогнем дозволяє машині вести стрільбу керованими ракетами джі ем ел ер ес, які здатні вражати цілі на відстані до сімдесяти кілометрів.
Завдавати точних ударів ракетами вдається завдяки наявності вдосконаленої системи глобального позиціонування, так званого джі пі ес-наведення з антеною, що має більшу стійкість до перешкод. Що стосується вартості, то однозначно сказати важко. Відомо, що вартість однієї пускової установки починається від майже двох з половиною мільйонів доларів. Усе залежить від комплектацій та ракет, які будуть використовуватися з цією системою. За такі відносно невеликі гроші, як для такої зброї, Mars два економічно вигідна ер ес зе ве, адже може знищувати логістичні вузли ворога, укріплені позиції, а як додаткова опція – створення дистанційних мінних полів. А це уже суттєва перешкода для ворога, яка значно сповільнює просування під час наступальних дій. Нагадаємо, що ер ес зе ве Mars два – це копія американських ем двісті сімдесят ем ел ер ес. Також вони фактично є старшим братом ер ес зе ве ем сто сорок два Хаймарс. Від останнього німецька установка відрізняється методом пересування і кількістю ракет, що випускаються. Марс використовує гусеничне шасі, а у Хаймарс – пусковий контейнер, встановлений на шестиколісній вантажівці. Завдяки цьому німецький ер ес зе ве може нести більше боєприпасів – два контейнери по шість ракет. У той же час Хаймарс, хоч і несе тільки один контейнер, має кращу маневреність. Їде звичайною дорогою, виїжджає на позицію, випускає ракети і відразу їде зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину. Тобто накрити його у відповідь дуже важко. І ем двісті сімдесят, і Хаймарс, і Mars два були створені для ударів по цілях далеко у тилу ворога. Їх використовують, щоб знищувати критично важливі вузли комунікацій, командні центри, аеродроми та важливу логістику. ер ес зе ве можуть використовуватися для ураження противника на порівняно близькій відстані та працюють за аналогією з градами та смерчами. Якщо ж потрібно точково вдарити на віддаленій дистанції, Mars два відпрацьовує як оперативно-тактична ракетна зброя, за характеристиками навіть більш потужна, ніж установка типу «Точка У».
Крім того, варто зазначити, що Росія не має систем, здатних перехопити ракету «Хаймарс», Ем Ел Ер Ес або ж «Mars два». З цим не справляється навіть розрекламований зенітний ракетний комплекс ес чотириста, призначений для знищення всіх сучасних і перспективних засобів повітряно-космічного нападу. Крім того, снаряди Mars два орієнтуються по джі пі ес і завдають удару точно в ціль. Це дозволяє уникнути жертв серед мирного населення. Це також відрізняє їх від російських смерчів, градів та ураганів. Ер Ес Зе Ве Mars два хоч і є сучасною і потужною системою, однак до початку широкомасштабного вторгнення Ер Еф в Україну фактично не пройшла справжнього бойового хрещення. Принаймні про це немає інформації. Відомо, що Mars два були частиною німецьких збройних сил під час війни в Іраку на початку двохтисячних років. Однак немає даних про її безпосереднє застосування у бою. Як і в Іраку, Mars два не брали активної участі у бойових діях на війні в Афганістані. Проте система проходила модернізацію і тренування у рамках військових навчань, що дозволило підвищити її ефективність у сучасних умовах. Mars два використовувалася у ряді міжнародних навчань, де демонструвала свою здатність до точного враження цілей і ефективного завдання масованих ударів. Це включає навчання з союзниками по НАТО, де система демонструвала свою роль у сучасних артилерійських операціях. По-справжньому німецькі ер ес зе ве продемонстрували свою ефективність на полі бою російсько-української війни. В Україні вона показала свою роль у підвищенні вогневої міці і можливості завдання точних і масованих ударів, що зробило її цінним інструментом для українських збройних сил. Українські військові вже неодноразово схвально відгукувалися про роботу німецьких ер ес зе ве. Кажуть, техніка влучна та проста в експлуатації.
Ці машини зарекомендувалися себе дуже добре, дуже добре чим, тому що їхнє пряме призначення — знищення хірургічними, я би сказав, точними ударами по скупченню живої сили техніки противника, по складам, по місцям заправлення, по е- командним пунктам.
І в цьому різниця між радянським озброєнням і озброєнням західного зразка, тому що ми наносимо хірургічні точні удари з максимальною ефективністю.
Отже, з упевненістю можна сказати, що завдяки стратегічному партнерству України зі США та союзниками наші Зе Се У отримали змогу вражати ключові об'єкти ворога з неймовірною точністю і, що головне, з безпечної для себе відстані. Mars II став у цій справі ідеальним доповненням до вже існуючих систем. І чим більше такої зброї буде на озброєнні Збройних сил України, тим швидше це дозволить перемогти у війні.